Непал скасував заборону на використання соціальних мереж після масових протестів. Непал та соціальні медіа: урок про баланс свободи та контролю в епоху цифрової революції. Нещодавні події в Непалі, пов'язані із забороною соціальних мереж та подальшими протестами, стали яскравим прикладом того, наскільки гостро стоїть питання про баланс між свободою вираження поглядів в інтернеті та необхідністю контролю за поширенням інформації. Те, що почалося як спроба регулювання онлайн-простору, переросло в трагічні зіткнення з владою і підкреслило крихкість демократичних принципів в епоху цифрової революції. Я, як людина, яка активно використовує соціальні мережі для роботи і спілкування, завжди був прихильником відкритого доступу до інформації. Вважаю, що інтернет – це потужний інструмент для поширення знань, обміну думками та організації громадянського суспільства. Однак досвід показує, що ця свобода не може бути абсолютною. Необхідно враховувати потенційні ризики, пов'язані з дезінформацією, розпалюванням ненависті і порушенням громадського порядку. У випадку з Непалом уряд, очевидно, побоювався, що соціальні медіа використовуються для організації протестів та поширення інформації, яка критикує владу. Заборона на платформи на кшталт Facebook, X і YouTube, звичайно, не зупинив протест, а лише спровокував його ескалацію. Трагічні наслідки загибель людей і поранення стали гірким уроком для всіх сторін. Чому заборони не працюють? Я переконаний, що спроби жорсткого контролю над інтернетом приречені на провал. У сучасному світі, де інформація поширюється миттєво, а технології обходу блокувань постійно вдосконалюються, заборони лише підштовхують людей до використання альтернативних платформ і VPN. Більше того, вони створюють атмосферу недовіри та підозрілості між владою та суспільством. У Непалі уряд спробував виправдати свої дії необхідністю реєстрації соціальних мереж і контролю за їх діяльністю. Однак подібний підхід викликає серйозні питання про свободу вираження думок і право громадян на отримання інформації. Я впевнений, що регулювання онлайн-простору має ґрунтуватися на принципах прозорості, підзвітності та дотримання основних прав людини. Що можна було зробити інакше? Замість того, щоб вдаватися до заборон, уряд Непалу міг би використовувати інші методи регулювання онлайн-простору. Наприклад, можна було б розробити і прийняти закон про боротьбу з дезінформацією і розпалюванням ненависті, який би встановлював чіткі правила гри для всіх учасників онлайн-дискусії. Важливо, щоб такий закон не обмежував свободу вираження думок, а лише встановлював межі допустимої поведінки в інтернеті.
Крім того, уряд міг би активно співпрацювати з соціальними мережами, щоб виявляти і видаляти контент, який порушує закон або загрожує громадському порядку. Важливо, щоб соціальні мережі несли відповідальність за поширення інформації на своїх платформах, але при цьому не піддавалися надмірному контролю з боку держави. Урок для інших країн. Події в Непалі – це попередження для інших країн, які розглядають можливість введення жорстких обмежень на доступ до соціальних мереж. Важливо розуміти, що заборони не є ефективним способом вирішення проблем, пов'язаних з поширенням дезінформації і розпалюванням ненависті. Замість цього, уряди повинні прагнути до створення відкритого та інклюзивного онлайн-простору, де кожен громадянин може вільно висловлювати свою думку, але при цьому несе відповідальність за свої слова і дії. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як у 2011 році в Єгипті соціальні медіа зіграли ключову роль в організації протестів проти режиму Мубарака. Facebook і Twitter стали платформами для координації дій протестувальників і поширення інформації про те, що відбувається. Цей приклад показує, наскільки потужним інструментом може бути інтернет для організації громадянського суспільства та захисту прав людини. Однак, я також бачив, як соціальні мережі використовуються для поширення дезінформації і розпалювання ненависті. Під час виборів у США 2016 року я зіткнувся з величезною кількістю фейкових новин та пропагандистських матеріалів, які мали на меті вплинути на громадську думку. Ці два переживання показали мені, що соціальні медіа – це палиця з двома кінцями. Вони можуть бути використані як для добра, так і для зла. Тому так важливо, щоб кожен користувач був критично налаштований до інформації, яку він отримує з інтернету, і не поширював фейкові новини. Укладення. Події в Непалі – це трагічний урок про те, як важливо дотримуватися балансу між свободою вираження поглядів і необхідністю контролю за поширенням інформації. Заборони не є ефективним способом вирішення проблем, пов'язаних з дезінформацією і розпалюванням ненависті. Замість цього, уряди повинні прагнути до створення відкритого та інклюзивного онлайн-простору, де кожен громадянин може вільно висловлювати свою думку, але при цьому несе відповідальність за свої слова і дії. Я сподіваюся, що події в Непалі стануть поворотним моментом у дискусії щодо регулювання простору в інтернеті та допоможуть урядам у всьому світі знайти правильний баланс між свободою та контролем. Необхідно пам'ятати, що інтернет – це дзеркало суспільства, і якщо ми хочемо бачити в ньому відображення демократичних цінностей, ми повинні самі ці цінності захищати і просувати. Ключові думки та висновки: заборони на соціальні мережі неефективні і провокують ескалацію конфліктів.
Регулювання онлайн-простору має ґрунтуватися на принципах прозорості, підзвітності та дотримання основних прав людини. Важливо розвивати критичне мислення у користувачів соціальних мереж і навчати їх розпізнавати фейкові новини. Інтернет – це потужний інструмент для організації громадянського суспільства та захисту прав людини. Рекомендація. Уряд розробляти закони про боротьбу з дезінформацією і розпалюванням ненависті, які б не обмежували свободу вираження думок. Соціальних мереж нести відповідальність за поширення інформації на своїх платформах і активно співпрацювати з урядами в боротьбі з дезінформацією. Користувач бути критично налаштованими до інформації, яку вони отримують з інтернету, і не поширювати фейкові новини.